Що, привіт, пацани, це 71-й день. Сьогодні я вже в новому лукові, луці. А подарунок від Юри і Каті. Ще є штани дуже круті. Значить, зараз закину відео з розпаковкою, як мені подарували це все. Подарунок прийшов на день пізніше, трошки запізнився день народження, але подарунок дуже крутий. Я дуже хотів собі саме цю куртку, ще там є штани, вони просто шикарні.
Sergoss каже, блядь, оці штани, каже, непогані. Каже, оці штани непогані. Каже, і оця кофта, але каже, не знаю, чи там колір такий самий чи ні. Я такий, ага, понятно. Бо я б так би хер би вибрав, бо я откуда знаю, що йому там подобається.
Правильно, треба завжди дарити те, що людина хоче.
Синій чоловік хотів дуже, казав, не знаю. <laughs> А одинаковий колір чи ні, цікаво ці? Вроді одинаковий, да?
Я думаю, що ні.
Ні? Може і ні.
Вже.
То вже можна викинути.
Ну, що ми сьогодні тренуємося?
О, ну неплохо смотрится. Я тобі скажу, неплохо.
Ну.
Угу.
Понятно, що неплохо.
Це пизда, козир буде. Як той чоловік, той, блядь, чоловік міс Олімпії, той, що приходить постійно в цих курточках.
Так, зараз.
Різний колір.
Ай, та мені по. Да, ну трохи різний.
Різний, різний. Будеш під різний.
Юр, це як в тебе штани.
Ну, вони похожі.
Ті похожі, але ці, блядь, довгі, а не такі, як в мене, обрубані, як, блядь.
Клас.
В тебе підстреляні.
Тако буду.
Нормально, кстати, під чорну футболку нормально теж дивиться, да?
Все, вже кинув куртку, вже не треба.
Тут шнурки чорні, типу, в штанах.
Да, вообще, ти шо? Оце клас.
Модний приговор.
Я, типа, я взяв це, то що ти тоді так глянув, я думаю, блядь, буде чоловік, ну навіть якщо там не в один тон, буде різні носити, типу, під щось інше.
Ну.
Вот.
Yes. Ну я ці штани так хотів.
Нормальні штані?
Вау, офігенні штани, ти шо?
Да?
І курточка офігенна.
Ну все, огонь.
Як з 90-х такий костюм.
Прикинь, да, раніше нас там десь в селі таке вдягали, то зараз вдягнеш
Да.
Угу.
такі, вау.
Да.
А мені колись тато казав, що мода циклічна, вона вертається.
Да.
І мама казала, каже, та яке там?
Угу.
Помню раніше ці, знаєш, дядьки на весілля приходять, такі рубашці всі такі здорові з рукавами такими.
Да.
Що в таких штанах. Йо-моє.
Ой.
Ну треба білі носки сюди просто. Береш, тако робиш і тренуєшся.
Ну да.
Так реально в селі ходили, отак, типу, закачували.
Ну.
Да.
І чоботи якісь.
Ну, щось таке, тапочки там, типу.
Тут зараз крокси теж модні. Це ж реально як галоші колись були, тільки, ну, галоші.
Угу.
Ти стоїш.
Ти в хлів ходив поратись. Ну. Да, нормально, нормально смотрится.
Короче, амбасадор уже все є в нього, блін.
Все, я осталось накачатися.
З Янгли.
<laughs> Ютуб є, Інстаграм є, Тікток є, залишилось тільки накачатися. Діло за малим, англійську вивчити.
Да.
А так все, типу, вже готово. Ну, пиздец, штани імбові.
Бо, короче. О, конечно, що ти мене залепка знімаєш? Короче, я подивився це. Подивився Vanquish. Глянув, кажу, ну, блядь, ну, походу, не Серегін стиль, походу. Він, кажу, йому треба, напевно, або Gymshark, або YOUNGLA. Gymshark він вже там особо, кажу, в нього все YOUNGLA. Але я думаю, ні, не буду нічого брати, то що, ну, він такий модник, хрен його знає, що він там.
Я не модник вообще.
Модник, модник. Що йому там подобається. А тут якось щось там за YOUNGLA почали говорити за нову колекцію. За сюди щось зайшли, це в Янглі гурта, каже, о, ці штани ще, каже, прикольні, каже, і курточка, каже, але я не знаю, чи вони в один тон, каже, чи підійдуть.
Я кажу до Юри, Юра мені це розказав, що ти дивишся, я кажу, по-любому намек такий
Ні, каже,
Ні, це взагалі був не
легонький.
це не намек, це не намек.
намек, це взагалі був не намек. Ми просто дивилися такі, кажу, блядь.
Катюша каже, може, Серега так спеціально сказав, щоб ти знав.
Ні, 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 ні.
Я кажу, ні.
Да-да.
Вообще ні, я тобі клянуся, що реально ні.
Ні, серйозно. Серйозно
Та
Ми просто,
я ж кажу.
ладно, це таке.
ми часом так щось дивимося, типу, кажу, о, прикольні там штани чи прикольна курточка, от хотів би собі таку, типу.
Но. Но. А я такий собі, а, ну от, все.
Ні, я не настільки розумний, як дівчата.
Я завжди так роблю, Юра. О, блін, прикольно, все, зразу. На.
Я не знаю про то.
У мене такого не було, мені часто дівчата там щось.
Я якось скажу, Катюша десь там намотала на вуз, коротше, потім бах є.
Ой, але класно.
Ось.
Ми так вдягаємося, знаєш, платимо за це нормальні гроші, а люди думають, блядь, походу вони там в США бідово живуть, отак <laughs> вдягаються. А ми платимо нормальні гроші, це бренд, типа.
Та ні, я певно, так точно не думають.
У нас в Луцьку не знають про такий бренд.
Та в Луцьку точно.
Просто-напросто.
Ну, знаєш, хлопці з онлайна, хлопці з Тіктоку, з Інстаграма пишуть мені, де ти таке купляєш.
Та взагалі в Україні.
Я скидаю ссылки, пацани потім вдягаються, скидають мені, що вони теж в таких костюмчиках.
Ого, тут прикольна ця така, я не помічав.
Угу.
Типа як кулак, да?
Да, UFC, бачиш.
Стрілочка, ну.
YOUNGLA UFC, дивись, все типа.
Я не помічав, зараз тільки побачив.
Угу.
На тій чорній я не бачив.
Угу.
Ну. Пойдет.
Вообще клас, дякую.
Будь ласка.
До речі, стою і побачив, що хтось закинув самокат. Думаю, вам видно, да? Я, до речі, зараз в погоні за яйцями. В США зараз дуже важко знайти яйця по хорошій ціні. Зазвичай яйця коштували тут 3 бакси, 4 потолок. Звичайні. Зараз ціна на яйця приблизно 10 баксів за 12 штук. В цьому магазині можна купити за 4, за 5. Зараз я йду, але їх дуже часто вже немає. Вже приблизно перша година дня і, можливо, їх тут зараз немає. Побачимо. Так, сьогодні вчасно, дивіться, от якраз є яйця. Тут є органік за 5 баксів.
Ці, мабуть, також organic, я не знаю. Ну, я такі ще просто не пробував, ці я постійно беру. Ось ці. А ці я ще не пробував, можна спробувати ці. І бачите, пише, що ліміт тільки одна пачка на одну людину. Іноді я просто наглію і приходжу і беру собі по дві пачки, приходжу на касу, вони такі: або рахуйте, все окей, або кажуть, знаєш що, ні, вибачте, тільки одна. Я кажу, а, окей. Можна сьогодні взяти дві. Спробувати. А як в мене це вийде, я вам пізніше покажу. Упс, трошки не вийшло. Ну, нічого страшного, не продали, продали мені лише одну коробку яєць. Нічого страшного, думаю, в цьому немає. Я кажу, якщо я зайду ще раз і куплю, він такий, о, ні, так не можна. Думаю, та хто буде знати? Ну, як завжди, шикарний вид, просто шикарний вид.
Продажные шкуры все. Не настоящие, неинтересные, нечистосердечные, алчные, жадные, кровожадные, циничные, двуликие. Не все, но большинство.
За ці дні якось трошки вже відвик записувати відео на YouTube. І зараз так сів, поробив трохи роботу, вийшов з кабінету, пішов додому, поїв, вийшов на вечірню прогулянку для того, щоб нагуляти кроки. І, в принципі, думаю, якось розказати, що і як відбувається в житті. В загальному зараз в житті якесь таке певне затишшя. Відео позалітали, знаєш, прийшла певна кількість підписників, енна. Це не моя цільова аудиторія, це англомовна аудиторія. Це ніяк, по суті, не повпливало на мій заробіток, тому що, в принципі, продукту у мене англомовного взагалі ніякого немає. Над цим потрібно працювати, треба придумати систему, організувати систему і зробити все, щоб це дійсно працювало. І навіть, чесно вам скажу, немає що показати з життя, тому що все якось так дуже рутинно, дуже <clears throat> звичайно. На рахунок подкасту, який ми записували вчора буквально, ну, на моє день народження, який я опублікував вчора. Дякую всім дуже за перегляд. Отримав дуже велику кількість коментарів, позитивних, позитивних і тільки позитивних. В Інстаграм багато хто написав, багато хто написав в Телеграм. Чесно, мені дуже приємно. І що вам сказати? Дякую, що зі мною, дякую кожному, дякую за привітання. Дірект в Інстаграмі ще досі розгрібаю. Казав, привітання не так багато, але <laughs> на ділі виявилося, що от, по суті, я 2-3 дня відписував. Ну, не те, щоб, знаєш, з'явився час, я зайшов, відписав, з'явився час, я зайшов, відписав. Сподіваюсь, скоро буде повернення в спортзал, скоро ми зможемо знову показувати той самий Gold's Gym, якихось цікавих людей і робити цікавий, цікавий контент для кожного, для тебе, для вас. Не знаю, я якось звик, знаєш, звертатися до кожного на ти, не до вас, а на ти. Мені якось так, в принципі, звичніше, тому що ти ж мене дивишся один, вас там не сидить багато людей. Мені здається, ми якось так трошки ближче, коли я кажу на ти.
На рахунок подкасту, багато хто написав таке відчуття, що ми з вами посиділи, таке відчуття, що ми з тобою поспілкувалися отак вживу. Знаєш, от записав подкаст і сидів, думав, потрібно його виставляти чи ні, знаєш, там якось так трохи особистого було, трохи мого життя. Знаєш, і ту людину, яку я висвітлив в подкасті, ну, ніхто не знає, хто це, але все рівно не хотів якось виставити під поганим світлом, що ця людина якась погана. Ні, просто всі ми різні, знаєш, те, що люди не підійшли один одному, це нормально. Мабуть, проблема була в тому, просто, що я був не сформований і я не знав сам, що я хотів. Тобто, якщо в тебе є чіткі цілі, чітке розуміння, що ти хочеш від життя, ну, ти не будеш цією людиною, ти будеш з якоюсь іншою, і ти будеш ставити певні свої рамки. А я сам, в принципі, тоді був не сформований. І, по суті, такі відносини потрібні для того, щоб сформувати самого тебе. Да, пацани, таке коротке відео сьогодні в мене вийшло. Я вже буду йти відпочивати. Побачимось вже зовсім скоро, так що
Garage level 1 going up.
see you soon, guys. Побачимось вже завтра. Тут, на цьому самому каналі. Па-па.